Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час. І сьогодні, 3 червня, я до вас з терміновим ефіром. Чесно кажучи, не планувала я сьогодні. Думала, трішечки дам простору відпочити, хай би назбираються новини, щоб подивитися їх, знаєте, як з новою силою. Ну, але ж бо наші СБУ такі башкетники, що вони нам підкидують добрі новини одна за іншою. Не встигли ми переварити 1 червня. У нас 3 червня, хто ще не знав, 25-го року, Служба безпеки України заявили про проведення спецоперації з підриву підводних опор Кримського мосту. За інформацією СБУ, о 4 годині 44 хвилини ранку було активовано вибуховий пристрій потужністю близько 1100 кг у тротиловому еквіваленті, що привело до значних пошкоджень підводних конструкцій на рівні морського дна. В результаті, за твердженням української сторони, міст перебуває в аварійному стані. Підготовка до операції тривала кілька місяців і, як зазначає СБУ, жертв серед цивільного населення немає. Російські джерела, включаючи провоєнні телеграм-канали, підтверджують факт вибуху поблизу однієї з опор мосту. Однак стверджують, що удар прийшовся на захисні загородження, а сама опора не постраждала. За їхніми даними, рух мостом було тимчасово перекрито, але згодом відновлено і наразі триває в штатному режимі. На даний момент офіційна влада Росії не прокоментувала заяви СБУ щодо підриву опор мосту. Таким чином, існують суперечливі відомості щодо ступеня пошкодження Кримського мосту. Отже, якщо є суперечливі відомості, а ми запитаємо у Таро, що ж там відбулося насправді з Кримським мостом, наскільки все серйозно. Хочу звернути вашу увагу. У нас езотеричний канал, і я розглядаю питання за допомогою Таро. Я вам говорила багато разів, що міст, Кримський, незаконна споруда буде пошкоджено. Воно, можливо, вона й буде стояти якби над водою, так? Але користуватися цим мостом буде неможливо. Пам'ятаєте? Я читала багато ваших таких, знаєте, вже зневірених, образливих коментарів. Ти казала, ти казала, що міст має рухнути, а він досі стоїть. Тобто твої карти брешуть. Зрозумійте, карти показують кінцевий результат. І про закінчення війни вони точно показують точно так же, що Україна переможе. Ну, вона не буде розчавлена, розбита, так вона пошкоджена, так загинуть люди. Але вона збереже свою державність, свою незалежність, розумієте, і поверне свої землі. Просто шлях до цього дуже такий, знаєте, ізвилистий. От щодо цього мосту. Ми карти питали, кажуть, буде пошкоджено, буде пошкоджено. А воно стояло. Ну, тепер ви вже впевнилися, так, що того часу просто немає. Ми можемо помилятися в часі, але в кінцевих результатах, ви ж самі бачите, події все ж таки відбуваються і підтверджуються. Ну, давайте дивитися. Насправді, чи постраждав сьогодні, 3 червня, Керченський міст? Чи дійсно було нанесено, ну, як якесь пошкодження? Чи дійсно?
Показують, багато людей приймало участь. Король пентаклів, задоволення. А от і результат. Зараз вам показую. Зараз зберу карти. Ось вам і результат. Вежа. Зверніть увагу, саме на цій картинці, саме на цих арканах, на цій колоді, ось чотири опори, бачите? І одна з них, ну, явно ось постраждала. Так? Далі йде паж мечів, туз мечів і десятка жезлів. Про що це? Про те, що дійсно пошкодження є. Так, воно не таке значне, як би нам би хотілося. Тобто міст в воду не впав, не рухнув. І, можливо, рух по ньому зараз і продовжується, тому що все-таки стоїть паж, а паж показує це, ну, не так багато, як би хотілося. Але те, що пошкодження самої споруди є, це факт. Так? Ну і туз мечів нам знову ж таки про це каже, що є. І, до речі, десятка жезлів – це аркан про те, що вони користуються цим мостом. Ну, от подивіться, тут якщо придивитися, от бачите, така собі навантаження, дуже сильне навантаження. От розумієте, цей аркан передає оцю масованість, що навантаження збільшилося. Так, це є. Ну, далі, ну-ка, зберу я ці аркани, бо вони тут причудові випали. Хорошо. Все ж таки пошкодження мосту є, хто б що б там би не казав. Так, давайте побачимо. А рух? Чи дійсно рух зараз є? Рицар Пентаклів – це і є рух, але дивіться, тут обмеження є якесь. Рицар Пентаклів, він повільно рухається. Можливо, допустимо, зменшили швидкість пересування або дійсно зменшили навантаження. Так? І двійка мечів, ну це таки так собі на свій страх і риск. Їдуть, їдуть. Рух по мосту дійсно є. Тобто не треба перебільшувати цю ситуацію. Те, що є, то є. Добре, а тепер покажіть мені міст цей через, ну, припустімо, через 2 місяці. Що буде? Знову падає вежа. Знову падає вежа. Показує двійку кубків, тобто буде ще один удар. Буде ще один удар. І що? Як це буде виглядати? Повішений, п'ятірка кубків, втрата. Королева жезлів. Так, що тут можу сказати? Можливо, буде іще один удар, точно так же на опори. Тобто візуально ми будемо бачити, що ця споруда стоїть. Розумієте? Але вона наскільки буде пошкоджена знизу, <clears throat> що користуватися нею буде неможливо. І по повішеному це, знаєте, як принесення в жертву. Що вони будуть робити? Вони будуть їздити в об'їзд. Тут якби активна робота по залучанню чогось іще.
Да, дивіться. Король мечів пройшов, туз пентаклів, шість мечів. Це про те, що, ну, не так уже все й просто з тим мостом. І ще раз буде якесь пошкодження, і тоді тут, ну, так і показують, що будуть альтернативні шляхи використовувати. Ну, вони ж там будували, здається, чи дорогу, чи якусь залізницю, так? Через Чонгар, щось там таке було в них. Щось вони там будуть якось так користуватися. Так, ну давайте подивимося доля мосту до кінця року. Доля мосту до кінця року. Четвірка кубків – це розчарування, ну, втрата енергії, все. Дивіться, сила і десятка мечів. З великою силою буде якби його, ну не то, що припинення його існування, а тобто нанесений буде ще якийсь удар. Десятка мечів – це штучне завершення якоїсь ситуації, а оце карта сила. Тобто, ну, як то кажуть, треба дуже багато попкорну нам, щоб поспостерігати це. Ну, давайте ж побачимо, що тепер в зв'язку з тим, що все ж таки відбулися такі події, що ж там в головах росіян, ну, росіян, кремлятника. Щодо цього мосту, а ну-ка покажіть, що там відбувається в Росії, в Кремлі щодо мосту. В першу чергу вони звертаються до міжнародної спільноти. Ну, можливо, дзвонять тому ж Трампу і кажуть там чи кому, що це ж якби цей міст, він не являється якби військовим об'єктом. Так? Це, ну, це те, чим ми користуємося, ну, це якби власному домі, ну, тобто це цивільна споруда, так? А українці її намагаються пошкодити. Але розмова не має успіху. Ну, по якимсь своїм каналам, звісно, нам це не афішують. Пам'ятаєте, вчора я вам робила розклад про події червня, і там перший аркан випав Верховна Жриця, яка показує, що та ви про половину знати не будете і чути не будете, не будуть афішувати деякі розмови. Так? І ось, я так думаю, тут є звернення до якихось іноземців, ну, до Америки, до кого ж, да? І з жалобою, що, ну, <laughs> треба що ж з цим робити, це ж цивільна споруда, а не військова. Ну, але не отримали підтримку. Кажуть, ну так, захищайте, хто ж вам лікар, захищайте. Так, далі. Ну, зазвичай у них буде зараз <laughs> те, що вони колошматять тепер всі фури. Тепер у них будуть колосальні зміни щодо пересічення цього мосту. От дивіться, тут випадає колісниця, це рух, транспорт і аркан смерті. Смерть – це змінення, трансформація відбулася, так? Знову таки десятка жезлів, тобто важкі зміни відбулися, і по дияволу вони весь час тепер будуть чекати цих вибухів. Тобто йде якась розмова про те, що треба дійсно, можливо, зменшити навантаження, от, тому що, ну, вони чекають, вони вже тепер зрозуміли. Ну, я думаю, яскравий приклад їм був 1 червня, так? І 2, до речі, теж там були пошкодження аеродроми. Ну і 3 червня у нас пошкодження Керченського мосту. Що ще там у них?
Да, вони дійсно зменшать навантаження на міст, обход. Ну і, звісно, тут летять голови. Звісно, тут іде ретельна робота над спеціальними службами, над якимись керівниками. Тут голову з плеч. <laughs> Голову з плеч. Так. Якось вони зможуть нам це, ну, от, щось сказати. Ну, що можуть, чого від росіян очікувати? Помсти, жахлива помста. Жахлива помста, коли вони будуть збирати всі сили, щоб, ну, і за міст, і за ті літаки, які пошкоджені, тобто обстрілювати Україну. Тут іншого нічого немає. Так, ну і ще що мені. Давайте ще раз подивимося. України. Ну, як то кажуть, прийшов все-таки час Росії нести відповідальність за все. Для них це іще один удар, п'ятірка пентаклів. Тобто в будь-якому випадку це вони понесли певний урон. Знову ж таки, повішений, тобто і королева мечів. Ну, є таке у них розуміння, що війна вже дійсно перекидається вже на їхні території, на їхні мости, на їхні аеродроми. І це, звісно, якби підточує їх, підточує. У них нехватка. До речі, по мосту, от знову ж таки, бачите, тут показується п'ятірка, вона каже про нестачу. Тобто важку техніку чи іще якісь, ну, припустімо, потяги, вони вже не зможуть пускати через Керченський міст. А в об'їзну дорогу це дуже небезпечно. А давайте побачимо об'їзну дорогу. Як вони будуть там пересуватися? Отак будуть пересуватися по об'їзній дорозі. Дивіться. Паж мечів. Ну, паж мечів, зрозуміло, мечі – це зброї. Колесо фортуни, вежа і рицарь мечів. Тобто та дорога, вона під повним контролем. Там буде взлітати безкінечно. Ну, до речі, колесо фортуни – це є ось колеса. Розумієте, те, що вертиться, а ось вежа. Ну що, ще я і вітаю росіян. Ну і під завершення. Хочеться мені так зрозуміти, що нарешті це почалися ті дії, які зупинять людожера. А ну-ка, до чого це все йде? Ну, я вам так скажу. Це відбудеться не швидко в зв'язку з ураженням мосту, а по ньому ще буде прилітати по об'їзній дорозі. Це ще не про те, що війна закінчиться завтра. Тобто це все буде йти поступово. Але те, що на Росії почалися отакі жахливі часи, коли вони розуміють, що вони несуть втрати, оце їхні страхи, як продовжувати оцю війну. Так? У них уже ж немає чим літати, чим ті ракети запускати, розумієте? Оці страхи, оця невпевненість, вони все-таки їх будуть якби примушувати по пажу пентаклів вже якось, знаєте, задумуватися, вже якось, ну, трошечки по-інакшому себе поводити. Але ще довго будуть і обстрілювати нас, і ще довго будуть і водити того Трампа за нос, і ще довго будуть вигадувати якісь нісенітниці. Але страшний суд ніхто не відміняв. Ці всі події будуть прискорювати Зустріч. Тобто, ви розумієте, ми знаємо з новин, що там начебто договорюються, домовляються про те, що зустріч має відбутися чи в кінці червня, на початку липня, десь плюс-мінус, так, да? Так от, саме ці події, оце страшний суд, колісниця, вони пришвидшують зустріч. Вони пришвидшують той момент, коли треба сідати за стіл перемовин, домовлятися, так? Коли треба вже говорити про зупинку війни чи що, тобто якісь вже будуть більш-менш досягнення. Добре, я вас поздравляю з цією подією, будемо спостерігати. Я думаю, що наші бешкетники, наші славетні ЗСУ, СБУ нам все-таки іще зроблять декілька цікавих подарунків у червні. Дякую вам за увагу.